Перший рух у нас такий. Ми ниряємо, тобто опускаємо голову, округлюємо спинку, робимо її прямою, виниряємо і падаємо вниз, і колінка у нас виходять в сторону. Піднімаємо попу і красиво встаємо. Другий рух. Він буде офігенно виглядати, якщо у вас дуже довге волосся. Дивіться, ми йдемо в, ми падаємо корпусом на ножку, йдемо вниз, вниз, вниз. Потім голову опускаємо вниз і зразу, дивіться, виниряємо так само. І ручки у нас йдуть по ножках. Важливо, щоб ви не вчепилися просто в ноги, а саме от цією стороною, от саме зверху, щоб вони були, пальці напружені. Ще раз, падаємо вниз і, і знаєте, імпульс іде від лівої сторони. Падаємо, голова і встаємо. Третій рух. Він дуже класно буде виглядати, якщо в нас музика така з бітами чіткими. Ми беремо праву ручку і відштовхуємось від неї. В цей час йдемо в ліву сторону слайд. Ви можете робити, в принципі, і вправо, але я вам буду так показувати. Ми відштовхуємось. Далі тут у нас складемо ліву руку на груди, робимо хоп, вверх, біт. Потім невелике сонечко. І праву ножку забираємо до себе. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Як ми це робимо? Ми ставимо ручки на корпус, ось тут, на груди, і малюємо сонечко в цей час. І хоп. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Клас. Це ми вже вивчили три вправи. Наступна вправа буде складатися з деяких позицій. Дивіться. Перша позиція. Ручки вверх, ліва ножка в стороні. Наступна позиція. Опускаємо голову назад. Потім округлюємо спинку. Бачите, прямо округлили. І хух, вийшло, як зірки. Опа, виросли. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Ух, кайф. Давайте ще. І раз, два, три, чотири. Супер. Тут треба зробити заповільнення. <laughs> Клас. І остання вправа, дивіться, яка в нас буде. Ми Переставляємо ножку назад. Падаємо вниз, робимо праву ручку навхрест, ліву навхрест і хоп. Угу. Ще раз. Стоїмо прямо, беремо одну ножку, повертаємось нею, падаємо вниз, права, ліва, пум, назад. Супер.